Як зв'язати ось такий берет з тонкої, так би мовити, пряжі на весну? Це є алізе напіввовна, двісті сорок метрів в сто грамах приблизно, може двісті десять, точно не пам'ятаю. Ми в'яжемо, починаємо в'язати з такої смужки, тринадцять тут петель набрано. Тут у нас спочатку йде резинка один на один, а потім йде таких два джгути. Тут шість у нас лицевих і три також резинки, так? чотири, шість і три, тринадцять петель. Так, перша у нас лицева, виворітня, лицева, виворітня. Це парні ряди ми так в'яжемо. Спочатку третю петлю в'яжемо, потім перша, друга, оця, що була третя, знімаємо. Знову третю отак перетягуємо. Перша, що була, друга, ця, що була третя, отак знімається. І у нас виворітня, лицева, виворітня. Виворітній ряд в'яжемо, як лежать, пров'язали, як наша голова, обхват нашої голови смужку, так, закрили тут петлі. Потім я добираю з кромочних, кожну кромочну я заходжу два рази. Спочатку за дві частинки, за дві дольки беремо, добираємо петлю, потім за одну. Приблизно сто десять петель, сто п'ять у нас так набирається. І плавно потім я добираю петлі до ста двадцяти п'яти приблизно, щоб було в найширшому місці берета сто двадцять п'ять петель. Ну, деколи сто тридцять п'ять, якщо ми в'яжемо з косичками берет. Бо якщо без косичок, тут, тут достатньо і ста двадцяти п'яти, тут нема косичок. Косички, якщо в'язати джгутики, отак от, вони стягують берет, значить потрібно нам і сто сорок петель у найширшому місці з такої пряжі, коли спиці номер, також номер чотири, номер п'ять спиці. Ось сім рівних петельок.